Інформація оточує нас усюди. Подивись навколо. Книжки, журнали, телевізор, смартфон, люди і навіть сама природа. Усе це подає відомості про навколишній світ. Як не загубитися в такому потоці інформації? Як навчитися виділяти важливу інформацію? Як відрізняти надійні джерела від фейкових? Саме про це поговоримо далі. Дослівно слово «інформація» у перекладі означає роз'яснення, уявлення, поняття про що-небудь. Подумай, чим людина сприймає інформацію? Органами чуття. За допомогою зору, слуху, нюху, смаку, дотику ти уявляєш навколишній світ. Інформація може бути текстова, числова, графічна, звукова, тактильна, нюхова, смакова або мультимедійна, що об'єднує в собі різні види інформації, комбінує їх. Дорожні знаки, логотипи, ку ар-коди, етикетки на одязі, смайлики тощо – усе це графічна інформація. Навіть печерні люди задовго до виникнення письма використовували графіку, малювали наскельні малюнки про своє життя. До речі, найдавнішим у світі малюнком вважають лінії, що нагадують хештег. Подумай, яку інформацію передають ці дорожні знаки? Пішохідний перехід, велосипедна доріжка, рух пішоходів заборонено, підземний перехід, автобусна зупинка. Пішохідний світлофор сигналізує червоним кольором, що йти заборонено. Зелений означає, що можна переходити дорогу. Екран твого гаджета теж є графікою. Думаю, ти точно знаєш, що означає кожен значок. Числова інформація подається у вигляді цифр, чисел і знаків, що позначають математичні дії. Але вона використовується не лише на уроках математики. Поглянь на годинник. Він підкаже тобі не тільки котра година. У розумних хронометрах є крокомір, можливість перевірити пульс, навіть кількість витрачених калорій. У багатьох документах натрапляємо на числову інформацію – дата, рік народження, ідентифікаційний номер людини. Цифри усюди. Транспорт, побутова техніка, Магазини. Банківська карта, окрім номера, обов'язково має пін-код. Навіть щоденник та класний журнал демонструють досягнення учнів за допомогою чисел. Через органи слуху сприймаємо звукову інформацію. Частину створює природа, частину – сама людина. Послухай. Іде дощ. Гримить. Потріскують дрова в каміні. Грає музика. Людина з народження знаходиться у світі звуків. Упізнай деякі з них. Спів солов'я. Послухай ще. Кукурікає півень. Спробуй знову. Дзвінок на урок. У тебе гарно виходить.
Щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі.
Відома на весь світ мелодія українського композитора Миколи Леонтовича, що стала одним із символів різдвяних свят. Рецептори на поверхні тіла – орган дотику. Можна визначити форму предметів, розмір, особливості поверхні, холод, тепло, відчути біль. Це все тактильна інформація. Рукостискання – приклад дотику в суспільстві. З його допомогою можна визначити стан і характер людини при першій зустрічі. У давнину цей ритуал показував мирні наміри, адже в руках не було зброї. Людина з порушенням зору за допомогою дотиків пізнає світ. Вона зчитує інформацію про предмет, торкаючись його. Існує шрифт Брайля. Це спеціальна рельєфно-крапкова система. Букви, цифри, розділові знаки, математичні, хімічні, нотні знаки. З його допомогою люди з порушенням зору можуть читати і писати. За допомогою язика отримуєш смакову інформацію. Гіркий, кислий, солоний, солодкий. Куштуючи їжу, ти точно знаєш, який у неї смак. Нюхову інформацію подає ніс. Аромати можуть бути приємними та неприємними. Деякі з них асоціюються з певними порами року. Наприклад, запахи мандаринів та хвої натякають нам на різдвяні свята.
Текстова інформація – це інформація, подана у вигляді письмового тексту. Такі повідомлення передавалися з покоління в покоління. Їх спочатку наносили на каміння та глиняні дощечки, потім на папірус, пізніше виник папір, з'явилися книги. Текст – найпоширеніший вид інформації. Його зручно створювати, обробляти і зберігати в комп'ютері. Стаття в засобах масової інформації, доповідь, запрошення, оголошення, розповідь, оповідання, вірш, офіційні документи. Це все текстова інформація. Мультимедіа об'єднує різні типи інформації. Наприклад, фільм одночасно залучає і зір, і слух. Сучасні кінотеатри взагалі пропонують глядачам відчути рух і вібрацію сидінь, вітер, дим, бризки води, запахи. Один вид інформації можна перетворити в інший. Порівняй. Іван Сірко – легендарний кошовий отаман Запорозької Січі, видатний український полководець. Брав участь у національно-визвольній війні під проводом Богдана Хмельницького тисяча шістсот сорок восьмий – тисяча шістсот п'ятдесят четвертий роки. За переказами, не програв жодної битви, а їх було аж шістдесят п'ять. Цей текст ти легко можеш перетворити в графічну інформацію таким чином. Запиши інформацію, отриману під час перегляду цього відео, у зручному для тебе вигляді. Дуже важливо, щоб інформація відповідала об'єктивній реальності, була достовірною. Людина двадцять першого сторіччя має бути медіаграмотною, оптимально використовувати інформацію, зберігати її та розумно ділитися з іншими, уміти визначити її правдивість чи фейковість. Фейк – це неправдива або спотворена інформація. Подивись на допис в одній із соцмереж. Банк роздає десять тисяч гривень на карту. Реєструйся через Google форму за покликанням та чекай зарахування коштів. Одразу звертаємо увагу на заголовок. Він є надто емоційним, намагається переконати читача в тому, що єдине, що відділяє його від грошей, це реєстрація на сайті. Але хто і коли створив цей допис? Чи офіційні джерела банку подавали інформацію про зарахування коштів? З якою метою створено таке повідомлення?
На всі ці чинники треба звертати увагу, адже дуже часто подібні дописи – це шахрайство. І зареєструвавшись, людина швидше втратить кошти, ніж отримає. Тож необхідно критично мислити, отримуючи інформацію з інтернету. Люди, радіо, інтернет, телебачення, друковані видання, предмети і речі, що нас оточують – це все джерела інформації, а користуватися та довіряти можна тільки надійним. Прочитай інформацію та подумай, чи можеш підтвердити її правдивість. За даними експертів, апельсини викликають побічні ефекти та призводять до хвороби серця. Якщо в замітці чи сюжеті вжито фрази «як повідомляють ЗМІ», за даними експертів, а самі засоби масової інформації та експерти не названо, то в повідомленні подано ненадійну інформацію. А тепер порівняй. двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року в Києві відкрилась виставка «Марія Примаченко. Врятоване». Статтю розміщено на сайті Міністерства культури та інформаційної політики України. Вказано дату та час. Це надійне джерело інформації. Надійні джерела інформації – це офіційні документи, офіційні сайти, авторські дописи, що містять докази. Бажано звіряти інформацію з першоджерелом, оригінальною авторською працею в певній галузі науки, культури тощо. При вивченні історії первинними джерелами є артефакти, документи, записи того періоду, який досліджується. У журналістиці це може бути особа, що володіє ситуацією, або учасник подій, що висвітлюються. У науковій літературі первинними джерелами є початкові публікації даних експерименту, дослідження. Первинне джерело містить інформацію, яка не була змінена чи переосмислена іншими авторами. Вторинне пропонує інформацію, у якій подано покликання на оригінал. Запам'ятай: інформація – відомості про осіб, предмети, факти, події, явища, процеси. Існують різні форми подання інформації – текстова, числова, графічна, звукова, тактильна, нюхова, смакова, мультимедійна. Необхідно розрізняти правдиву та фейкову, неправдиву або спотворену інформацію. Первинне джерело інформації – авторська праця. Вторинне – інтерпретація авторського матеріалу. Став уподобайку. Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.